Просто пісня. Летять. Шикарненько. А ні, летять, слава Богу. Да. Приїхав до своїх вуликів близько села, біля недобудованого ГЕСу. Таке, наче тепло, але як їхав, то холодно. Хочу побачити, що тут. А тут картина. А тут картина мовчазна. Ні, щось літає. Ха, літають, слава Богу. Я їх тут не бачив давно. Якесь одиноке літало, що ж. Яке одиноке? Тут взагалі суперово все. Бомба. Слава Богу. Дуже гарний літ. Так. Йдемо далі. Фух, трошки під горку йшов. Вибачай за своє хикання, тут мого колеги рамковий український. Зараз подивимося, що тут. І тут дуже гарно літають, слава Богу. Я теж радий за свого. Тут літ, звісно, навіть кращий, ніж у мене. Дуже добре. Так, піду далі. Побачимо, що там. Зараз по дорогі мого колеги, але там наче не було бджіл. Ну, все рівно подивимося. Що, звісно, тут нікого не буде, не буде відпочивати. Бо гарна днина, гарна погода. Бачу, там рибаки сидять. Побачимо, вже вітер почав дуть. Щось таке. Я проїжджав, думаю, заїду, подивлюсь. О, і тут літають, наче не було. Ось тут теж літають. Ну це якийсь інтересний вулик. Таке як напіврамка. Ох, який літ шикарний. Слава Богу. Ну ти тут фу. Нехай. І теж живуть. Красота. Так. Там ще на обриві є у мене.
Може буде трохи трястися, але спішу. У мене є півгодини є часу. Я заїхав на обід, з обіду. Зараз бистренько лісом прошмигнусь. Тут недалечко. Фух. Зараз там включу. Ось такий на дуже мальовничому місці. Тут вообще просто, просто шикарно. Ну тут вони. Тут обгреблено все. О, так літають дуже гарно, слава Богу. Оба, кидаються, оба. А, такий вулик. Така там долина. Так, почешу я далі. Зараз піду там ще одного мого колеги теж колодка. Ну там наче теж осінню нічого не летіло. Побачимо. Побачимо, як вона. Треба трошки пройтись. Тут цими горбами, звісно. Тут є такі дуже гарні місця, але тут люди відпочивають. Краще подалі. Там по центру є така хвоя. Ну, високо витягнути можна було. Але мені близько села не подобається, вон вона. А посередині. Я вже сюди назад йти не буду. Фух. Вибачаю, що захекався, я спішу. Часу обмаль. Треба зняти. Ось хтось сказав, що немає верби. Ось ця вже поперецвітала. Ось ще цвіте. І море, і просто моря. А, йо-моє, згоріло. Ну це капець якийсь. Глянь. Та ти що? Там мене вулик по-любому обгорів. Але я його обгрібав. Не люди. О, пожалуйста. Ну що за люди, що за карикатура? Ну для чого?
Так, тут в колеги мого я восени не бачив, не летіли. І зараз не летять. Вон він. А вон уже мій. Вон там. Вон. Наче не обгоріло нічого там. Горба хтось запалив. Ой. Вальти якісь. Сучок березовий там за березою стоїть. Вже хтось позабирав, уже бражиться. Тут, звісно, ройок був дуже слабенький. Я це заради нього і їхав. Такий мурашник великий. Згорів тільки горб. Таке. Ось і тут летять. Шикарненько. Ну і все, буду їхати, там ще по дорозі зустріну. Тут он люди ззаду, не хочу сильно тут говорити громко. Тоже летять. Звісно, в його рамкових вуликах куди літ веселіший, чим тут. Це, мабуть, трошки важка була зимівля. Але обножку несуть. А гудуть, несуть. Таке. Красота. Так, треба їхати. Так, он щось полетіло здоров'яне. Мені то треба було вліво якось. Ось тут такий мурашник. Ось таке робиться. Їх море. Вони лізуть на ноги, на дерева. Ось чим чекують на дерева. Ось тут. А тут я мазав, вони весною дуже активно хотіли сюди попасти. Зараз побачимо, чи є мурашки вище. Наче немає. Ну вони там були. Ось вони долазять сюди і все, їм далі не подобається. А там о, такий шикарний літ. Просто пісня. Бомба. І нектар, і пилок, і все. Хтось жовтий, хтось важкий. Краса, правда, тут, звісно, накрита так. Я тоді її тягав, тягав, її не можна зрушити з місця. Але таке, ну, слава Богу. Слава Богу, що живі. Зараз поїду там ще в одне місце. Туди треба йти пішком. Зараз подивлюсь, скільки часу, може і не буду. Коротше, не буду гаяти час. Треба їхати, ще в мене є 20 хвилин.
Ну а це ось наслідки після пожежі. Таке місце було дуже файне. Верес, ягоднички, саме таке, саме-саме. А воно все погоріло, бо якийсь дурачок запалив. Ось таке. Зараз іду сюди проїхати, може вже й можна, ну не знаю, треба буде якось взяти з собою бензопилу, де прорізати цей повал. Це воно висохає після пожежі, вже пройшло років десь 4, мабуть, може 5. Це отаке воно. Багато всохло ще стоїть. Вже, звісно, багато посадили, майже все посадили, але все одно таке. Тут собі треба буде дорогу зробити. Тут у мене один вуличок є, я до нього не навідувався. Один раз зимою, один раз восени, коли підрізав мед. Не знаю, що він тут. Побачимо. Навалило. Навалило. Так би собі спокійно заїхав, а так. От було б багато вологи, снігу взимку, взагалі проблем не було. Воно затопило все водою і все. Нічого не горіло, а так дуже небезпечно. Ось таке, впала свіжа. Викручувало десь вітром здуло. А от тут такий дубочок кривенький. Такий на краю. Йому в основному в затилок сонце світить, але зараз оце в вечірню пору трошки світить і трошки зранку, але зранку то таке саме вечірню. Ну, там, звісно, листя потім є. Я думаю, їм тут не дуже жарко. Ось таке. Я бачу здалеку. А ні, летять, слава Богу. Фух, слава Богу. Найголовніше, що вони летять. Та ти що, який літ. Аж душа радується. Та ти що? Та ти що? Якщо не вшмальне, щас капюшона натягну. Та ти що?
Душа радіє. Нова посадочка, сосонка. О! Та ти що, як летять. Слава Богу, слава Богу. Таке дуже гарне місце. Ось така краса. Ось тут є ще два вулика. Ну, один пустий. Його свіжо поставив. А ось ще один. Побачу. Тут багато дуже верби. Вже бачу здалека, що летять. Наче непогано летять. Ось сюди краєм. Оце ж верба. Це все верба. Туди вона тягнеться. Зараз побачимо, чи є на ній бджола. Ну, гудуть славно. Дуже добре. Ось ще один вулик. Піду, подивлюсь на вербу. Проти сонця, звісно, там особо нічого не побачиш. Таке. Ця, мабуть, перецвіла, бо якась вона позеленіла. А ця ще вона якась трошки раніше, трошки пізніше. Вже запах чую. О, то вона пахне. Бджоли море. Гуде як біля вулика. Не знаю, чи буде чуть, а запах. Зверху бджоли. Страх. Така вона вже доцвітає. Пахуча. Страшне діло. Так, не попадає бджола в кадр. Ну її море там зверху. Ну таке, її тут багатенько. І там вулички. Ось така красота. Горобці щебечуть. Цей свіжий пустий. А цей бджолою. Сонечко підсвічує.